Конструкція саме цього вузла може виглядати не так класично, як я зробив, а, наприклад, таким чином, що капельник ми монтуємо на першу обрешітку і гідробар'єр або мембрану виводимо на першу обрешітку і кладемо на капельник. Мінімальна відстань для провітрювання має бути 2 см. Мембрана виходить на першу обрешітку, то ми таким чином закриваємо весь вентиляційний зазор на вході. Якщо ми робимо таким чином, що мембрана у нас виходить на першу обрешітку, то у нас тут з часом утворюється такий карман. Тобто у нас волога має якусь вагу і от відбудеться отака штука. Тобто волога раз, і тут з часом, з часом, часом вона буде збиратися, потім буде прокапувати, і вся оця частина, де у нас є перша обрешітка, вона струхне. Струхне вона, далі піде трухнути лобова дошка, лобова дошка струхне, до неї ми прикрутили водосточну систему жолоба, і далі струхла доска, водосточні жолоба разом з саморізами або з елементами кріплення вирвалися, впали нам на голову.